Доброго вам здоров'я! В ефірі черговий випуск програми «Найдорожчий скарб». Традиційно о цій порі ми говоримо про ревматологічні захворювання. Сьогодні гості студії віце-президент Асоціації ревматологів України, доктор медичних наук, професор Роман Яцишин та завідувачка ревматологічним відділенням Івано-Франківської обласної клінічної лікарні, експерт Департаменту охорони здоров'я з ревматології Христина Федорович. Шановне панство, з настанням холодів, як правило, загострюються ревматологічні захворювання. Романе Івановичу, які наслідки холодів і, зокрема, ковіду для ревматології?
Справді актуальне запитання, тому що це актуальне запитання не тільки для пацієнта, але й для лікарів. З настанням холодів настає період, коли кожен турбується про себе, про свій комфорт. І, на жаль, наші суглоби – це такий якби барометр, лакмусовий папірець нашого стану здоров'я. Звичайно, якщо людина хворіє на ревматологічну патологію впродовж багатьох років, людина готується до того, що з настанням холодів може бути загострення і вже має певний досвід. Наша справа в правильному руслі скерувати такого пацієнта. Але, на жаль, 2 роки тому ми отримали новий виклик, який став викликом не тільки для пацієнтів, а в першу чергу для лікарів, в якому ми досить довгий час не могли розібратися, звідки взялась патологія, як її лікувати, які наслідки і так далі. На сьогоднішній день, здавалось би, в деякій мірі ми завдяки вакцинації покінчили з ковідом або призупинили наростання цієї патології, але, на жаль, коли призупинився ковід, розвивається постковідний синдром, так званий лонг-ковід, ми його називаємо, або постковідний стан, коли уражуються численні органи і системи, і, зокрема, чи на першому місці стоять загострення з боку суглобової патології. Мається на увазі, це пул проблем, де є загострення власне суглобової патології або поява нової патології. Серед яких це, безумовно, системні захворювання сполучної тканини, як системний червоний вовчак, дерматоміозит, поліміозит, зокрема, ураження м'язової тканини досить часто є супутником ковіду або постковідного стану. Ну і, звичайно, власне, самі суглоби, ревматоїдний артрит, реактивні артрити, як ми кажемо, постковідні реактивні артрити і інші види артритів, які мають запальну природу. І завдяки тому, що ковід вникає в наш генетичний матеріал, викликає запальний синдром з цитокіновим штормом, як ми його називаємо, якраз всі патологічні стани, які мають місце в своїй природі запалення, як правило, загострюються. І наша справа діагностувати, а потім правильно лікувати. Як лікувати, звичайно, це робиться тільки з боку професіоналів, не може займатися самолікуванням. Нас порою страшить інформація про те, що з'являється чимало в соціальних мережах інформації від парамедичних організацій, які торгують ліками, добавками, які не мають жодної доказової бази, а також з'являються псевдоспеціалісти, які лікують, надають допомогу, радять такі речі, які радити пацієнтам, в принципі, не треба, не бажано.
Романе Івановичу, я би хотіла, щоб ви детальніше зупинилися на таких захворюваннях, як артрит, ревматизм. Їх дуже важко визначити, важко діагностувати. Наскільки це вдається вам зробити?
Дякую. В ревматологічному відділенні обласної клінічної лікарні, а також в нашій асоціації ревматології України зараз ми трошки змінили парадигму захворювань, і на сьогоднішній день про власне ревматизм ми говоримо менше, про його наслідки ми говоримо у вигляді вад серця, які виникають при неправильному лікуванні десь в ранні періоди виникнення цієї хвороби. Більше говоримо про ревматоїдний артрит, і на сьогоднішній день ми можемо сказати, що ми можемо на ранніх стадіях діагностувати таку патологію. Це складна патологія, яка має імунні перетворення, і маркерами цих імунних перетворень є певні маркери в нашому організмі, біохімічні, імуноферментні, які ми можемо завдяки ранній діагностиці в лабораторних умовах діагностувати і призначити правильне лікування. Якщо раніше, років 20-30 тому, ми казали, що ревматоїдний артрит є практично вироком, людина через декілька років ставала інвалідом і отримала чимало інших ускладнень, паралельно з цією хворобою, лікуючись тими препаратами, які були на той час, то на сьогоднішній день ми кажемо, якщо правильно діагностувати вчасно, є терапевтичне вікно можливостей, при якому ми можемо призначати ліки, які будуть ефективними, які не тільки покращують якість життя, але подовжують цю якість. І, звичайно, є варіанти, коли пацієнт досягає повної ремісії, і завдяки нашим партнерам ми зараз маємо таку можливість лікувати біологічними препаратами. Христина Миколаївна це скаже, як на базі нашого відділення ревматологічного це робиться. Але зараз не так все печально, як було раніше, і наука не стоїть на місці, в тому числі і в нашому університеті ми розробляємо різноманітні способи підходів до лікування і особливо діагностики такої патології, а так тим більше патологічних станів, які ми називаємо коморбідними. Адже ж, як правило, у одного пацієнта не є тільки одна хвороба. Одна хвороба тягне за собою цілий каскад інших, а тим більше багато ліків, які людина приймає паралельно для лікування цієї патології, дають ускладнення з боку інших органів та систем.
Дякую, Романе Івановичу. Христина Миколаївна, детальніше про роботу ревматологічного відділення. Уже частково Роман Іванович торкнувся вашої роботи, але все-таки хотілося б почути про якісь новинки, про якісь особливості лікування в вашому відділенні.
Дякую, пане Надії, за запитання.
Перше, що хочу наголосити, що за цих 9 місяців від початку війни фактично наше ревматологічне відділення, воно продовжує працювати в своєму попередньому складі. Тобто жоден лікар, жоден працівник нашого відділення не покинув місце роботи, шукаючи кращого життя, тікаючи від війни. Тобто всі ми залишаємося на своїх місцях. А звісно, згадуючи 24 лютого, згадуючи той жах, паніку, невимовний страх, які панували фактично всюди і у всіх, а важко тоді було зорієнтуватися, тому що ми не знали, і ми тоді ж навіть не могли приблизно передбачити, що нас очікує. Але вже близько, наскільки я добре пам'ятаю, близько 3 березня в нас в лікарні наші лікарі, взагалі наші жителі Західної України, взагалі України, медики, всі дуже сильно згуртувалися. З 3 березня почав діяти на базі обласної лікарні кол-центр, який надавав допомогу в 24/7 для будь-кого, хто звертався, кому це було потрібно. Тобто до цієї роботи були залучені як працівники лікарні, так і працівники медичного університету. І там сиділи безпосередньо люди, які працюють в самому кол-центрі, які є не медиками, і люди, які надають безпосередньо медичну допомогу. Тобто такі пацієнти могли дзвонити, питати, що сталося, висловлювати свої скарги. І, відповідно, та людина, лікар, який збоку був, він скеровував, що тоді робити, чи приймати якісь препарати, яке лікування може бути, куди звернутися, найближчу лікарню. Тобто, ось такі приблизно речі. Чим займалися ми в цей період ревматологічне відділення, ревматологи в перші місяці, тижні? Перше, на що ми звертали увагу наших пацієнтів, ми це писали і в соцмережах, ми постійно були на зв'язку з пацієнтами нашими хронічними. Максимально старатися запастися препаратами для лікування хронічних недуг. Тобто це переважно стосувалося цитостатичних препаратів, базових, які йдуть для лікування, які призначені для лікування, власне, хронічних автоімунних захворювань, без яких можливі, скажімо так, наслідки негативні для подальшого прогресування захворювання. Адже тоді логістика по Україні, по доставці медичних препаратів була значно порушена через те, що були окуповані території, і ми не завжди мали доступ до тих препаратів в аптечних мережах. Але, дякувати Богу, навіть ті медики, ті люди, які покинули територію України, які десь переїхали на територію Польщі чи інших європейських країн, вони нам значно допомогли. Люди згуртувалися, медики згуртувалися. І фактично, дякуючи волонтерським організаціям, благодійним фондам, громадським організаціям, ми змогли забезпечити фактично наших пацієнтів всім необхідним. Навіть, зокрема, завдяки громадській організації «Радість руху» ми змогли безперебійно забезпечити лікування, продовжити лікування пацієнтів, які є хворі на резистентну форму ювенільного ревматоїдного артриту, тобто це ті пацієнти, які до нас вже переходять в дорослому віці, адже десь в якомусь моменті наш запас вже закінчувався, а свіжої поставки не було, відповідно, нам організували нову поставку.
Як зараз протягом цих місяців робота відбувається в консультативній поліклініці? Ми всі на місцях, ми приймаємо пацієнтів. Звісно, що нагрузка на лікарню значно збільшилася. Збільшилася за рахунок того, що з'явилися внутрішньо переселені особи, які, ну, фактично вони вимушено до нас переїхали, але їм так само треба було надавати допомогу. Вони зверталися до нас з різними проблемами, ну, тобто ми консультуємо і як ревматологів, є наші 7 лікарів-ревматологів, які є щодня на прийомі, і є 4 лікарів-кардіологів. Такі пацієнти до нас зверталися з дуже різноманітними моментами, такими, ну, всі ми розуміємо, що інколи такі пацієнти, які покидали свої домівки, вони їхали звідти просто без нічого. Тобто вони могли виїжджати в піжамах, маючи з собою просто мінімальний якийсь той запас, який вони змогли скласти в тривожну валізку. От, і, звісно, що первинної медичної документації ніхто, ну, практично ніхто з собою не брав. Тому тут треба було і десь відновлювати медичну документацію, знову ж таки, пацієнтів дообстежувати, призначати правильне лікування. От. І для наших лікарів велика частка, фактично, ті, що були на прийомі, звісно, крім того, що вислуховували, скажімо, надавали допомогу медичну, а обстежували таких пацієнтів, велика частка все-таки потребувала психологічної допомоги, тому що ті пацієнти, ті, які от те, що вони розказували, скажімо, їх треба було, крім того, заспокоїти, десь надати консультативну допомогу, де вони можуть розміститися, де вони можуть взяти медикаменти, десь засоби особистого догляду, ну, тобто в такому плані.
Дякую. Романе Івановичу, продовжте думку про вплив стресу, вплив війни на ревматологічні захворювання. Це надзвичайно серйозно, адже це імунна система, так?
Це справді серйозна проблема, абсолютно, тому що я вже починав нашу бесіду з того, що чи не головним чинником на виникнення ревматологічної патології є все-таки переохолодження і інші кліматичні умови, так? Але стресова ситуація – це є ще більш вагомий чинник, який особливо зараз в нашій ситуації виникає практично для всього населення, не тільки для тих, що перемістилися, але й для тих, які живуть тут. Є чимало людей, які бояться тривог, які не можуть терпіти того, що нема світла, нема тепла і так далі, і так далі. Все це стресові фактори. І кожна людина має свій поріг стресового відчуття. Звичайно, ті люди, які відчули цю війну на своїх плечах з 24 лютого, ті, які бачили бомбардування, смерті близьких людей, руйнування власних домівок і так далі, і так далі, в них стрес був позамежовий. І, звичайно, ці позамежові стресові чинники і стали фактором не тільки серцево-судинної патології, не тільки цукрового діабету, не тільки інших захворювань, про які часто говориться, але саме ревматичної патології чи ревматологічної патології, зокрема, і тої, яка мала місце в хронічному випадку, Христина Миколаївна про це вже казала, і та, яка виникала внаслідок стресових ситуацій. Ми звикли говорити, що коли є стрес, це є інфаркт, це є інсульт, це є цукровий діабет, але, на жаль, і ревматологічна патологія отримує свій спалах при стресовій ситуації. І ми продовжуємо це вивчати, тому що поки що ми ніколи в житті не стикалися з такою проблемою, як війна в нашій державі. В 2014 році це почалося. Ми спостерігали за цим, спостерігали за тими вояками, які відстоювали нашу незалежність на Сході, за тими людьми, які від цього потерпали, але це на той час здавалося локальною патологією. Зараз це війна повномасштабна, як ми кажемо, і практично кожна людина від цього страждає. І навіть ті люди, які переїхали за кордон, вони також в різних стресових ситуаціях. Адже уявіть собі, поміняти місце свого життя, поміняти місце своєї роботи, поміняти місце там, де ти живеш постійно, втрачаючи свою рідну домівку. Для них це також стрес. І от саме завдяки тим організаціям, про які вже Христина Миколаївна казала, громадським організаціям, які надавали допомогу таким пацієнтам, той стрес вдавалося в деякій мірі знівелювати, по крайній мірі, ліками, які є. І деякі організації нам дали навіть ті ліки, яких ми і не мали, тому що це препарати, які дороговартісні, імунобіологічна терапія, і пацієнти змогли в таких умовах отримати адекватне лікування, а ми маємо тепер достатньо великий досвід щодо лікування таких пацієнтів сучасними засобами. Щодо стресу, звичайно, тут ми радимося з нашими психологами. Зараз ми дуже втішені, що до нас повернувся наш вихованець нашого Івано-Франківського національного медичного університету, професор Пустовойт з Одеси, приїхав до нас, очолив кафедру. І буквально з першого дня війни в межах нашого університету він проводив психологічні тренінги для внутрішньо переміщених осіб і для тих психологів, які з ними працюють і так далі. Що дуже цікаво, що зараз ця наука отримала новий виток, психоаналітика, психотерапія, це не тільки загальна психіатрія, а саме психотерапія. Я знаю, що створено навіть Станіславську школу психотерапії, яка працює разом з акторами Івано-Франківського драматичного театру. На теренах цього театру відбуваються тренінги з участю як акторів, так і внутрішньо переміщених осіб. Це дуже цікаво. На базі Прикарпатського центру психічного здоров'я, який знаходиться на вулиці Медичній, 15, створено новий відділ медичної психологічної реабілітації, де таким пацієнтам надається допомога. І відверто кажучи, ми, як ревматологи, достатньо часто скеровуємо наших пацієнтів на консультацію до медичних психологів. Хоча і кожен з нас вже зараз проходить курси, проходить тренінги, семінари по наданню допомоги таким пацієнтам, адже ж бесіда з таким пацієнтом починається саме від першого столу, як кажуть, від того лікаря, який приймає такого пацієнта. Повірте, хвилин 15-20 доводиться лікувати спочатку душу, а потім його суглоби чи інші органи і системи. Дякую.
В народі кажуть, що ревматичні хвороби гладять суглоби, а кусають серце. Кілька хвилин про лікування серця у вашому відділенні.
Щодо захворювання, про яке ви сказали, чомусь так у всіх асоціюється і так якось задавнено, що як тільки починають турбувати суглоби, одразу кажуть, у мене ревматизм. Насправді то є не ревматизм. Ревматизм – це є захворювання молодих осіб, яке фактично викликається одним збудником, який живе на мигдаликах і викликає там таким чином гостру ревматичну атаку. Якщо вона є добре не пролікована, якщо тривало персистує, тобто зберігається в організмі той збудник, він викликає автоімунний процес, який в подальшому формує ураження серця і формується вада серця, тобто хронічна ревматична хвороба серця. Так ми звикли фактично розуміти це захворювання. Тобто це є ревматизм. Зараз ми, Роман Іванович не дасть брехати, ми фактично дуже мало таких пацієнтів зустрічаємо. Переважно, коли звертаються до нас пацієнти з захворюванням суглобів, це є або остеоартроз, загострення, можливі варіанти у вигляді остеоартриту синовіїту реактивного, або інші автоімунні захворювання. Є варіанти реактивних артритів, але це все потребує диференційної діагностики. Тобто це не завжди є ревматизм чітко, так як ми звикли то собі розуміти. Просто для всіх от чомусь пацієнтів завжди от наука ревматологія, і то, власне, не тільки для пацієнтів, інколи буває навіть для медиків, які теж плутаються. Кажуть завжди, що хвороби суглобів – це одразу ревматизм. Це не є завжди ревматизм.
Однак у вашому відділенні є лікарі-кардіологи, так?
Так, є, звичайно, і вони, власне, займаються веденням таких пацієнтів з хронічними ревматичними вадами серця.
Спасибі, шановне панство. Я дякую вам за розмову. Ну, а нашим телеглядачам ми бажаємо доброго здоров'я.